Інформація про статус державних земель з нового року буде розміщена в інтернеті. З першого січня діятиме публічна кадастрова карта України. Тут можна знайти будь-яку земельну ділянку, яка зацікавила користувача. І головне, з'явиться змога з'ясувати, вільна вона, приватизована чи перебуває в оренді. На переконання фахівців, введення в дію публічної карти забезпечить економічні вигоди від використання земель, а ще дасть точний облік територій і зробить прозорими стосунки у земельній сфері.
Весь цей об'єм інформації недоступний громадянам, як тим юридичним особам, які інтересуються земельними ділянками. Недоступність цієї інформації породжує різні, ну, думки, чутки.
Онлайн-проект задумали ще десять років тому. За цей час прикарпатські землевпорядники опрацювали майже шістдесят тисяч актів на право власності різної форми і шістдесят вісім тисяч угод на оренду землі.
Велика кількість земельних ділянок, їх через смужні розміщення, їх дроблення, перепродаж, дарування, збільшує їх кількість. Ми маємо до півтора мільйона земельних ділянок в області.
Щоправда, наразі карта не відображатиме інформацію про державні акти, які ще були видані до дві тисячі дев'ятого року, адже відповідні ділянки не вносили в електронну базу координат і не присвоювали їм єдиний кадастровий номер. З часом цю прогалину фахівці теж заповнять. Щодо інших переваг публічної кадастрової карти, то вона передбачає зворотній зв'язок. Її користувачі матимуть змогу направити будь-який запит в Держкомагентство, не виходячи з дому чи робочого офісу. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.